У Черкасах знаменна подія. Відкрито новий сухий фонтан у сквері «Долина Троянд». На місці старого класичного фонтану за ініціативи міської влади з'явився оновлений водограй в сучасному вигляді. На урочисте відкриття прибули перші особи міста, щоб на власні очі побачити результат своєї роботи. Після невеличкої розважальної програми, де дитячі колективи продемонстрували свої навички танцю та співу, врешті-решт воду запустили. Всі охочі змогли зайти у фонтан та освіжитись, адже на вулиці несамовито пекло сонце. Можливістю трішки охолодитись скористався міський голова Анатолій Бондаренко. Окрім того, мер не відмовляв усім бажаючим зробити спільне фото. Також Анатолій Васильович поділився своїми враженнями від побаченого та згадав своє дитинство.
Я знаю, що таке вода. Вода – це стихія. Я вам скажу, що я хочу, щоб цією стихією ми керувалися, коли робили добрі справи. Швидко, гарно і в правильному напрямку, і щоб течія була правильна. А те, що це стало і стане улюбленим місцем відпочинку наших багатьох дітлахів, то це велика справа, я вам відверто скажу. І це наш перший фонтан такий, де у місті, де ми спільно з нашою командою створили. Я думаю, потихеньку ми зараз реконструюємо фонтан у парку «Сосновий бір». Ми там плануємо, вже зараз готується проєкт. І є в мене велика мрія такий фонтан зробити в сквері Юність, тільки не круглий, а продовгувастий, де перепади бурхливі були б. Ну і великі мрії такі, знаєте, щоб коли твоя праця приносить людям користь і отримуєш від неї задоволення, тоді ти хочеш працювати і хочеш творити.
Про новий фонтан також розповів голова комунального підприємства «Дирекція парків» Володимир Стойко.
Роботи тривали близько 2 місяців. Точну суму я вам не назву, тому що не володію інформацією. Враження супер. Такий фонтан, він, ну, дійсно місце йому в долині Троянд, тому що ви бачите, який зараз спекотний день, і зараз діти та й дорослі можуть спокійно зайти в цей фонтан, освіжитись.
А чи подібні проекти ще будуть реалізовуватися в якихось парках, скверах Черкас?
Поки що на сьогодні подібних проєктів на кшталт цього фонтану немає. Але я думаю, що вони мають право на життя.
Своїми враженнями від побаченого та відчутого оновленого фонтану поділились мешканці Черкас.
Так, ми попали взагалі випадково на сьогоднішнє відкриття. Ми знали, що буде відкриватися фонтан, але не знали, що саме сьогодні і саме в цей час. Але ми дуже раді цій події, що ми на неї потрапили. І тепер класно!
Хотіла б ви десь щось подібне бачити в нашому місті, в якихось парках, скверах?
Так, не помішало б зробити ще декілька фонтанів, адже в таку спеку це саме найголовніше, що хочеться отримати влітку.
Оновлений фонтан став черговим кроком на шляху до сучасного та процвітаючого міста. За словами мера Черкас, його команда не зупиниться на досягнутому, а буде рухатись тільки вперед.